Якщо ви це вставите, то, будь ласка, президенте Зеленський, пустіть в хід бабусину мафію.
Иди нахуй, Russians.
They heard. Красавчик, красавчик. Ви болеча? Болеча, болет.
No.
Okay, good.
Звичайні люди, які приходять і стають солдатами на фронті. Це титани, на яких тримається світ. Зараз увесь світ тримається на плечах цих людей, які воюють на передовій. Днями я евакуювала чоловіка. Йому було приблизно п'ятдесят років. Одяг на ньому був такий брудний та порваний. Це була глибока ніч, і було дуже холодно. Він повертався з фронту, захищаючи свою країну, щоб його діти не мусили цього робити. Ці люди – герої. У світі не розуміють, яка відданість і сила волі потрібні, щоб залишатися на передовій. Умови на передовій дуже відрізняються від звичайних умов в західних арміях. Минулої зими я спала на підлозі з затичками у вухах. По моєму тілу бігали щури. Це було під час битви за Авдіївку. Не було проточної води, було холодно. Я була рада, коли отримала можливість заїхати на заправку, щоб зігрітися під сушаркою для рук і просто помити руки теплою водою. Я думаю, що всі втратили відчуття того, що дійсно важливо, а справді важливо – це свобода, збереження людського життя і допомога в досягненні правильних цілей. Джон Кеннеді сказав: «Якщо не я, то хто? Якщо не зараз, то коли?» Я думаю, що коли люди будуть озиратися на цей момент в історії, то вони засудять тих, хто відвернувся від цієї ситуації. Навіть якщо закрити очі, катастрофи на передовій так само будуть відбуватися кожного дня, кожної секунди. Люди повинні об'єднатися і справді допомогти Україні. Те, що ви про це не говорите, те, що ви не підтримуєте Україну, не означає, що війна не продовжується кожного дня. Стійкість, з якою ці воїни виходять на завдання, неможливо порівняти навіть з тим, що ми бачимо в голлівудських фільмах. Вони як супергерої. Вони беруть участь в абсолютно новій війні, якої ще не бачили західні армії. Дрони, нові технології, вони все одно це долають. Тут на передовій в Україні зовсім інші реалії.
В Україні я зустріла тут найсильніших жінок у своєму житті, красивих, розумних жінок, які ставилися до мене доброзичливо, привітно та не лише навчили мене воювати, а й познайомили з традиціями, мовою, показали, як стати кращим фахівцем.
Different experience here on the front line in Ukraine. I have met some of the strongest women ever in my life here in Ukraine. Strong, beautiful, intelligent women uh, who have been nothing but uh, nice to me, welcoming, um, not only teaching me uh, war fighting, but also customs, language, uh, how to be a better practitioner.
У мене був чудовий досвід спілкування з жінками. Я обожнюю українських бабусь, бабусі, які їздять на велосипедах з хустками на головах.
Uh, I've had a great experience with the women. I love the grandmas here in Ukraine too.
Я називаю бабусиною мафією.
And actually, the grandmas that ride around on their bicycles and they have the bandanas on, I call them the grandma mafia.
І думаю, кожен, хто був в Україні, знає, про що я кажу. У розпал зими вони їздять на велосипедах із хусткою на голові.
And I think anyone who's been to Ukraine knows what I'm talking about. Like in the middle of winter, they're riding their bicycle with the bandana on, just going, you know, and you'll see them out there for hours doing it.
Незважаючи ні на що, їх можна бачити годинами на вулиці. Це найсильніші люди. Якби президент Зеленський залучив їх до плану перемоги, або, можливо, він і справді це зробить, випустивши бабусину мафію, думаю, ми могли б завершити все за кілька тижнів.
They are the strongest people. If President Zelensky would have included them in the victory plan, or hopefully he does, unleashing this grandma mafia, I think that we might be able to tie this up in a few weeks. So if this gets put in there, please, President Zelensky, unleash the grandma mafia.
Якщо ви це вставите, то, будь ласка, президенте Зеленський, пустіть в хід бабусину мафію.